Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Давайте подивимося сьогодні таро-прогноз для всіх знаків зодіаку з 26 по 2 липня, тобто на наступний тиждень. Дивимося і по асценденту, і по сонцю, хто як бажає. Також можете дивитися і по місяцю. Так, хто як хоче, так і дивитися. Дивимося на двох колодах: Таро Небо та Земля і Оракул таємниць. По одній карті з кожної колоди дістаємо, і у нас буде загальний фон і перспектива тижня, та, що вас чекає, <clears throat> загальні такі тенденції. Коротко, ясно, і будете собі знати, що, куди направити енергію і що робити. Да? Так. Овни для вас. Матеріальний успіх, 6 пентаклів. Ну, вас чекають успіхи матеріальні. Шестерка пентаклів говорить, що про те, що якось, може, несподівано звідкись прийдуть фінанси. Ну, хтось вам їх дає, хтось вам їх платить. Да? І з другого боку, ця карта дуже гарно показує, що і ділитися потрібно. Якщо у вас от буде можливість, да, не забуваємо про те, що треба від прибутку ще щось з кимось поділитися, щоб вам приумножилося. Це закон такий, да? Шестерка пентаклів – це у нас про кармічний фінансовий закон. Ти отримав, заплати, щоб отримати знов, да? Круговорот такий. Но в будь-якому випадку успіх у вас буде. Це виваженість, це вміння зі всіма домовитись, шестерка пентаклів, все зважити, все відрегулювати. Так? Тиждень може бути зв'язаний у вас з тільцями. І ще одна карта для овнів. Русалка. Це як <clears throat> королева кубків, да? Це насолода. Тобто ви будете отримувати гроші, насолоджуватися, і це буде, знаєте, в якомусь такому розміреному, спокійному темпі буде проходити. Так. Гарного вам тижня, овни, і йдемо далі до тільців. Тільці, що вас чекає, які загальні тенденції, які енергії тижня будуть у вас. Королева жезлів. Ну, тиждень може бути зв'язаний з рибами і, головне, з левами. Да? Ні, з овнами. Королева жезлів – це у нас король. Королева жезлів – це у нас овни. Ну, це вогняні енергії взагалі, да, вам захочеться кудись рватися, до якихось цілей своїх іти. Також ви можете таку людину енергійну зустріти, яка буде вас, знаєте, як підштовхувати. Королева жезлів у нас також традиційно вважається, да, така відьмочка, тобто, може, хтось вам буде якісь проводити ритуали, магічні, допомагати, також лікарі теж можуть стосуватися цього. Тобто будете мати справу з якоюсь такою жінкою, або у вас такі будуть енергії вогняні, що ви хочете до цілі йти і можете йти. Зараз ми будемо дивитися. Ісполнення мечти. Можете мрії свої здійснювати сміливо, да, йти до них. Тут вам будуть допомагати вищі сили на цій дорозі, і ви будете відчувати, що ви маєте сили і всі можливості. Ось такий тиждень для вас, тільці. Гарного тижня. Переходимо до близнюків. Близнюки, що у вас тут? Які головні тенденції, да, можливості, енергії тижня? Імператриця, старший аркан. Енергія процвітання, енергія успіху, енергія ресурсності. Ви будете відчувати собі сили, ви будете відчувати, що все вам підвласно, да, що ви все можете зробити, всього досягти, і вам така ж енергія буде приходити, енергія процвітання. Тиждень може бути зв'язаний у нас з тільцями і з терезами. З тільцями і з терезами. Давайте ще одну карту. Ну, шикарний тиждень теж. Мрії здійснюються, да? Блок. Відкриваються якісь двері, можливості, да? Також це може бути якась жінка, мама, дочка, ваша дружина, половинка, якщо ви мужчина, яка вам допоможе віднайти правильний шлях до процвітання і до успіху. Або ви можете стати такою людиною. Ну, в будь-якому випадку двері всі для вас відкриваються на цьому тижні. Гарного тижня, близнюки. Переходимо до раків. Раки, раки, що вас чекає? Раки, у вас дні народження зараз ідуть. Я вас вітаю. Миру, процвітання, успіхів вам. Давайте для вас подивимося. Принцеса мечей. Це у нас як паж мечів. Знаєте, вам хочеться чогось досягти, вам хочеться кудись мчатися, вам хочеться якісь нові знання отримати. Дуже активний. Паж мечів, він дуже активний, це багато руху. Так, хто у нас з вами зв'язаний буде? Ну, це стихія повітря. Стихія повітря – це у нас близнюки, Ваги, да, Терези і водолії. Може бути з ними зв'язаний цей тиждень. Можуть вони вас якось направляти, допомагати, консультувати в якихось питаннях. Мечі – це у нас розум, це інтелект, це думки, це правильно підкинута ідея якась. Давайте ще одну карту для вас, ведмідь. Ну, дивіться, ви будете відчувати захист, ви будете відчувати в собі сили, йти на пролом. Трошки може бути, знаєте, такий перекос, що ви можете роздавати всім наліво і направо, да? Указання якісь, претензії. Но ви будете відчувати, що правда за вами, що сила за вами на цьому тижні. Да? Так, дивимося далі. Це у нас були раки і підемо до левів. Лева, що вас чекає? Загальна тенденція, енергія, да? Перспективи. Що тут у нас, леви, що вас чекає? Так, отдых от смуты, четверка мечів. Ну, дивіться, ця карта як порада може звучати, да? Тиждень спокійний, тиждень в тишині, і як порада, да? Четверочка мечів йде після трійки мечів. Трійка мечів – це коли неможливо договоритися. І ось оці мечі три висять, да? І краще зайняти положення тишини і спокою, інакше буде конфлікт. Інакше, ну, ця карта, коли не можеш ні з ким домовитися, і як порада звучить, що треба почекати, щоб буря утихла, і тоді говорити з людьми. Тобто, ну, от такий тиждень у вас, тиждень відпочинку. Також це означає, що у вас багато думок, да? І ви лежите, думаєте, що робити. Противоядие. Ну, тут може бути те, що, наприклад, ви захворіли, да, і лікуєтеся, відпочиваєте. Противоядие – це теж ні з ким не влазити в конфлікт, чекати. Тут карти один до одного доповнюють. Дочекатися того моменту, коли ви зможете нормально розмовляти. Ну, такий от тиждень, бачите, не все буває в нас вперед і до мети, буває, треба брати паузу, щоб набратися нових сил, нових енергій, для того, щоб рухатися далі. Да? У вас така пауза, Леви. Гарного вам тижня, спокійного. Ідемо далі до дів. Діви, ваші загальні тенденції і ваша енергія тижня. Рицар кубків дуже добре. Спокійно, енергії спокійні, такі лайтові, романтичні, вас нічого не напрягає, ви нікого не напрягаєте, да? Можете мати справу з якимось таким рицарем кубків по знаку зодіака, це у нас водолії або риби, ну, більше риби, да?
Більше риби по асценденту або по сонцю. Можете зустріти такого, познайомитися з якимось таким приємним мужчиною. Да? Давайте ще одну карту для вас. Ще одна карта для вас. Діви. Развод. Ну, ця карта про минуле. О, і саламандра. Це про те, що ви відпускаєте минуле і вам стає легше. Знаєте, ніби закінчується складний період переживань, і ви заспокоїтесь, ви видихаєте. От такий от тиждень, похоже, дуже на те, що ви видихаєте і вже ніби відчуваєте, що ви скоро зможете кудись рухатися далі. Да? От така от передишка дуже приємна. От коли боліло-боліло і попустило, і ти відчуваєш, що ти наповнюєшся вже новими енергіями і силами, щоб рухатися до чогось нового. Да? Такий тиждень набратися сил та енергії. Гарного вам тижня, Скорпіон. Ой, хто у нас тут? Діви були. Гарного тижня, Діви. І переходимо до Терези. Вісить, Терези, ваги. Що у вас? Ух ти, матеріальні проблеми, п'ятерочка пентаклів. Ну, не дуже гарна карта, да? Можливо, якщо її в плюсі читати, це може, знаєте, якісь трати, які треба зробити. Да, вони там великі, але вони приносять якусь користь для вас. Ну, взагалі, це можуть бути матеріальні втрати, це може бути хвороба, да, п'ятерочка пентаклів. Давайте ще одну карту як пораду дістанемо. Така карта не дуже випадає. Колесо фортуни. Ну, дивіться, як застереження може бути як травма, да? От рух, травма. Може бути трата на автомобіль, да? Покупка автомобіля, ремонт автомобіля. Несподівано щось поламалося, треба тратити. Якщо тіло брати, то може бути як травма, да? Десь травмувалися і треба взяти якусь паузу, підлікуватися. Ну, така бешена енергія у вас буде. <clears throat> Терези, буде щось таке, треба, може, щоб себе застережити, да, треба якось спокійніше цей тиждень провести. Спокійно. Ключ. Що він вам, цей ключ, несе? Це може бути, знаєте, ще як удар від якоїсь людини. Ви отримаєте, щось узнаєте, щось відкриється перед вами. І це дуже неприємно. Це також може бути трата на якусь людину. Ну, такий тиждень. Хотілося б сказати вам щось, Терези, таке, що у вас буде щось прекрасне, але тиждень каже, що буде складний, да? Круговорот якийсь. Круговорот, в який ви попадете, тяжко з нього вибратися. Треба чекати розсвіта. Да? От ви зараз цей тиждень будете як проживати в сумірках, в таких.
Все трохи неясно, трохи п'ятерочка — це така криза, да? Трошки, трошки криза на цей тиждень вам. <clears throat> Все одно вам гарного тижня, не всіх, звичайно, відіграється. Може відігратися і в положительному в плані того, що ви просто будете на щось тратити гроші великі. Може, ви на щось збирали, да? Так, і далі скорпіони. Скорпіони, для вас енергія тижня. Для вас що буде, перспектива, що вас чекає? Четверочка кубків. Щось як пішло, так пішло. Да? Четверочка кубків. Нічого не хочу, нічого мене не цікавить, дайте відпочити. Не хочу нікого бачити, нікого чути. Хочеться уєдинення. Ну, з другої сторони, це може означати, що вам просто буде дуже комфортно бути самими собою. Ну, взагалі, скорпіони, вам завжди дуже приємно бути самим собою. Ви не такі там сильно компанійські знаки, да? Ви більше про те, щоб подумати, порозмишляти, але теж не сильно углубляйтеся, бо може зайти в самокопання. Може бути тиждень зв'язаний з раками. З раками. Тому давайте ще одну карту для вас, четверочка кубків. Від чогось ви відмовляєтеся. Ну, ритуал. Може якраз говорити про те, що вам дуже хочеться побути наодинці і внутрішні ці ритуали проводити, медитувати, да? Багато думати, закладати якісь плани, думки на майбутнє. Ця карта така, карта паузи і карта того, що ми от зупиняємося подумати, що нас чекає далі. Зараз дуже добре, що стабільно, але хочеться ніби більшого, да? Теж може говорити четверка кубків, може говорити, що хочеться вже чогось більшого. Ну, такий тиждень роздумів. Тиждень роздумів, я би сказала, скорпіони, для вас буде наступний. Гарного вам тижня і йдемо далі до стрільців. Стрільці. Для вас. Для вас що принесе цей тиждень? Нагадую, що дивимося ми з 26 по 2 липня, з 26 червня по 2 липня. Так, загальні тенденції, загальні енергії. Що вас чекає? Стрільці. Королева Пентаклів. Ну, прекрасно, спокійний, стабільний тиждень. Може бути зв'язаний з якоюсь жінкою, знаком зодіака вашого же стрілець, але все-таки більше козеріг. Да? Козеріг і стрілець. Це може бути якась удача, випаде вам денежна, да?
Це означає, що ви під силами вищими знаходитеся, під захистом вищих сил. Ця жінка може вам підказувати якусь дорогу, направляти вас. Королева Пентаклів, да? Козеріг або Скорпіон. Ну, взагалі це Козерожя карта, але тут теж Скорпіон, ось стрілець, я перепрошую, стрілець указаний. Значить, і стрільці теж маєте відношення до цього. Фінанси шикарні, да? Остуда. Дивіться, тут може бути, що ця королева підскаже вам, ця жінка, да, хто друг, а хто не, хто ні. Якось прольє світло на ваше оточення. Но в то же время може бути, що так відіграватися, що буде дуже багато роботи, будуть фінанси, да, буде прибуток, і ви не матимете час і можливість або знайомитися, або вже приділити увагу своїм близьким та рідним. Да? Ну, в будь-якому випадку земна спокійна енергія цього тижня, така прибуткова, фінансова вам гарантована. Ось такий тиждень для вас, стрільці. Гарного тижня. Переходимо далі до козерогів і дивимося. Козероги, що у вас? Яка енергія, які тенденції тижня? Так, прекрасно, спокійний теж. У нас багато таких цього тижня четвірок випадає стабільностей. Да? Вдома, біля дому щось можете робити, купувати будинок, ремонтувати. Це стабільно і стабільно добре. Це може бути свято в домі. Це може бути, що до вас гості прийдуть. Да? Ну, все, що зв'язано з стабільністю і з вашим домом, його покращення. Да? Прибудинкова якась територія, може там будете украшати, козіроги, ви земні знаки любите поковирятися в землі. Да? Може бути зв'язаний тиждень з овнами. Козіроги з овнами. Жезли у нас вогонь, да? Якісь знання можете получати, сова це знання, да? Може відкриються перед вами якісь можливості, може, знаєте, як будете сидіти вдома і щось вивчати, читати цікаву книжку. Це може бути зміна роботи, да? Зміна там, де ви знаходитеся, завдяки тому, що у вас з'явилися нові знання. Ну, дуже такий, знаєте, енергетично наповнений тиждень, сильний тиждень, да? Четвірка жезлів – сильна карта. Ви будете під захистом і ви будете відчувати, що все вам вдається. Також четвірка жезлів у нас про те, що от плани закінчуються завжди так, як ви собі хочете. Це про гарний результат. Так, гарного вам тижня, козероги, і ми йдемо до водоліїв. Водолії для вас. Для вас що принесе?
Тиждень, що, які енергії, які можливості, які тенденції. Знову ж таки, королева пентаклів. Це вона у нас була в стрільців. Може бути ваші знаки зодіаку пов'язані. Також пов'язані ви можете бути з козирогами, це козирожя карта. Енергія спокійна, тенденції до фінансів. Можете зустріти людину, яка щось підскаже вам в плані фінансів, заспокоїть, направить. Може бути, що у вас це ваша буде енергія така земна, ну така прибуткова, хороша, стабільна енергія. Давайте ще одну карту, може вона нам більш покаже сонце. Ну, сонце – це радість, це здійснення мрій, це прояснення якоїсь ситуації, це тут от світиться у нас як місточок, да, як дорога якась, хтось вам може вказати, куди вам іти, куди вам рухатися, до вашого сонця, до вашої мрії. Ну, хороший теж, да, такий спокійний тиждень з приємними енергіями, які здійснюють мрії і бажання. Да? Ось такий тиждень водолії, гарного вам тижня. І йдемо. Останні рибки у нас по сонцю або по асценденту. Для вас дивимося енергії, які будуть і тенденції тижня. Ух ти, карта перемоги, да? Шестерочка жезлів. Це не просто перемога, це визнана перемога, коли всі бачать, всі аплодують і розуміють, що ви чогось досягли, вас признають. Це підвищення, це знайшли роботу, це з кимось цікавим познайомились, це отримали якусь винагороду, подарунок і так далі. Да? Може бути день у нас зв'язаний з левами. Ой, не день, а тиждень. Тиждень може бути зв'язаний з левами. Ух, ще одна карта для вас. Рибки, ще одна карта для вас. Колдун. Ну, ви будете відчувати в собі силу, магію, да? Я все можу, я йду вперед. Ну, дуже шикарний тиждень, рибки. У вас завжди багато сумнівів в собі, да? Ви знак такий, який сумнівається, вода, ви весь час щось думаєте. А тут ви будете відчувати, знаєте, як енергію лева, енергію вогню, да? Ви будете відчувати в собі сили, що ви всього можете досягти. І будете йти до цих мрій. Також колдун може говорити, що ви, може, займаєтесь якимись енергетичними практиками, да, магічними, і вони у вас будуть вдаватися, у вас все буде виходити. Ну, шикарний тиждень. Я вам бажаю його прожити в мирі, спокою і таких от переможних енергіях, рибки. Гарного вам тижня, всім гарного тижня, всім гарного настрою. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть потім, як у вас тиждень програвся, що зрезонувало, що ви відчули, що співпало. І все, до нових зустрічей, до нових прогнозів. Па-па!